Давайте подивимось. Стосовно Бахмута, чи візьмуть в кільце Бахмут? Так, друзі, а під цим відео в коментарях напишіть, будь ласка, питання для наступного стріма, для наступного ефіра, щоб ми що розглядати, що вас цікавить найбільше. Ваші питання, будь ласка. Так, дивимось, чи візьмуть Бахмут в кільце. Чи візьмуть вороги його в кільце. Я не бачу такого, щоб в кільце взяли. Наші військові тут будуть стояти, будуть битися. Я бачу, в них будуть втрати набагато більше, і втрати в плані особовому, і втрати в військовому плані у них будуть більше. І вони будуть вимушені <clears throat> відступати, відходити. Вони будуть вимушені це робити. А їхні, ось бачите, пусті. Пусті вони. Шістка тут бубнова вказує на їхнє просування, на їхній рух такий, може, стрімкий якийсь, або там сильні зміни. Сильних змін тут не випадає. Наші захисники відстоять Бахмут, захистять. Ось так. Там можуть бути деякі пересування, там можуть бути деякі пересування <clears throat> наших військових, але будуть стояти, бачите, відіб'ють. Ось так випадає. Стосовно кільця. Ось така відповідь, друзі, стосовно ситуації в Бахмуті. Подивились це питання. Далі йдемо. Далі у нас G20 проходить в Нью-Делі. G20. Можна подивитися результати саміту G20 для України. Розглянемо, які будуть результати для України на цьому саміті.
Там випадають сварки з орками, з цими. Взагалі, в принципі, там якась, тут випадають жінки, якісь <clears throat> високопосадовці жінки, вони будуть підтримувати Україну, якось просувати інтереси України. Там будуть підтримувати, просувати, лобіювати інтереси України. Загально, в принципі, непогано випадає. Там будуть сварки з цими московитами. Сварки з московитами, я тут бачу, тут таке випадає. От жінки будуть і просунуть, бо інтерес тут все-таки випадає. Тут західний світ і жінки, які стосуються західного світу, вони будуть лобіювати інтереси наші там. Якісь документи будуть підписані також завдяки лобіюванню Заходу. А тут випадає, що дуже, ну, от три жіночих карти випало. От завдяки якимось лобістам жінкам, можна так назвати лобісткам, не знаю. Результат буде, якісь будуть підписані документи, може якісь будуть підписані договори, щось буде таке, ну, важливі якісь будуть речі підписані, і вони непогано випадають для України. Це випадає. Потім будуть якісь ще прийняті рішення стосовно сільського господарства, також випадає, і товарообігу. Сільського господарства і товарообігу. Ось таке. Ну, в принципі, непогано випадає. Ну, прям нічого тут революційного такого, напевно, не буде, але для України випадає непогано. Продуктивно. Випадає продуктивно. Так, про нову тактику орків. Спасибо за Бахмут, это был мой вопрос. Будь ласка, доброго вечора. Подивіться, будь ласка, яка ціль прильоту літака з судного дня із Америки в Європу. Дякуємо вам. Не чув такого. Так, <clears throat> у нас питання ось це було. Нова тактика в лапках, тактика орків стосовно атак ракетних. Чи це нова тактика? Чому так незвично, не так, як завжди, вони це роблять? Ну, по-перше, друзі, було в мене відео, ми вже на стрімах з вами розглядали ці питання, і раніше було, що вони ці атаки, вони будуть спадати. Тобто вони не будуть приносити того результату, на який вони розраховують, і вони будуть спадати ці, ну, масованість і інтенсивність цього, ну і взагалі вони будуть потихеньку йти на спад. Це ми бачили. Ну от зараз ви питаєте, така тактика, чому вони зараз ось так, саме ось так роблять. Дивимось. Так, друзі, ну дивіться. В них немає їх, бачите? В них немає їх. Ось тут. І ця небезпека з повітряними ракетами, от з повітряними оціми атаками, вона знижується. Тут валет піковий і ось дев'ятка пікова. Пустий валет, він вказує на те, що спустошення самих цих повітряних об'єктів. Їх немає в них в достатній кількості. Це перше. Друге, будуть поширюватись і більше буде ставати ось цих фейкових новин, буде ставати більше оцих цілей, як їх, ну от, також фейкових цілей. Також ми знаємо, що вони там через ці радіоелектронну боротьбу запускають ці фейкові цілі. Ось так. Головне, що в них вони закінчуються. В них немає грошей, точніше, їх виробляти немає. В них їх також небагато залишилось, і толку від них також немає, і вони повинні йти на спад. Як ми це і бачили. Фальш цілі. Саме так. Фальш цілі. Ось тому це не прямо нового тут такого нічого не випадає. Тут все нове, бачите, шістка часто вказує на щось нове, на щось таке новітнє, там ось таке може вказувати. Але тут зі сльозами вона випала, бачите? Тобто це не нове, навпаки, це от вони не можуть цього робити. Так, як вони планують, або так, як вони там хочуть це робити, ось так. Ось така відповідь. В принципі, це підтвердження того, що ми і бачили. Але це не значить, друзі, що треба нехтувати тривогами і що їх взагалі не буде. Ці потвори, вони ж підступні, і вони можуть брати якісь регіони також.
Брати якісь регіони, атакувати і так далі. Ось так, друзі. Тому нехтувати тривогами не потрібно. Треба особливо звертати увагу на офіційні заяви, офіційні повідомлення. От. І з вами ми дивимося також ж кожен день на наступну добу ситуацію приблизно, щоб розуміти, яка ситуація в вашому регіоні. Ось так, друзі. Тому така відповідь стосовно цієї так званої нової тактики. Так званої. Далі. Далі у нас, друзі, питання стосовно цього сейсмолога, який передбачав в Туреччині землетрус за декілька там днів. От. А зараз він каже, опублікував там десь, чи в Твіттері, чи десь, цей Френк Хугербіц пише, що в Туреччині 3, 4 і 6, 7 березня можливі нові землетруси. Ви питаєте, чи може таке повторитись, чи вірно він там все каже, бо тоді він сказав точно. Ну, дивимось, цей Френк Хугербіц прогнозує до середини березня, візьмемо так, нові поштовхи в Туреччині. Дивимось, землетруси. Наскільки вони вірогідні. І наскільки він, як сейсмолог, професіонал також, бо може він буде казати за якісь інші поштовхи. Так, друзі, ну тут дивіться, по-перше, тут три десятки випадає, а по-друге, от тут сльози, вони тут не дуже такі потужні. Не дуже такі потужні. Бачите, тут хвороба, балачки і сльози випадають пусті. Значить, я можу сказати, що він там такого не буде. От, і взагалі не випадає, в общем, такого, бачите? Цих поштовхів. Так, ні, не в Туреччині, в Рашки. Написано в Туреччині, друзі. Ви запитали в Туреччині, я прочитав в Туреччині. Так, друзі, дивимось далі ваші питання. Так, <clears throat> зараз я пролистаю чат. Доброго вечора, Ніна, доброго вечора. Ксенія, вам також добрий вечір.
Дякую, дякую. Добрий вечір. Кажуть, на болотах на днях має бути потужний землетрус. Угу. Давайте дивимось це саме ж питання. Ми подивилися, що по Туреччині не випадає такого. Давайте дивимось саме по Камчатці і на болотах. Ось в цей же ж період часу, на першу половину березня, чи не в Туреччині, а на болотах. Чи буде в Аркастані такі поштовхи, землетруси? Можливі. Можливі. Тут удар випадає, бачите? Ударний туз випадає. Ударний туз випадає, можливі такі інциденти, можливі. Це тут може бути, це може вказувати саме на катаклізми природні. Ну там не тільки, друзі, буде, там не тільки буде цей сейсмологічні інциденти, там ще будуть і інші інциденти. От такі цікаві, пов'язані з ударами. Звідки вони ті удари, ніхто так і не дізнається, бо ось з повітря тут випадає більше загроза, ніж з підземними поштовхами. Можливо, і будуть ці підземні поштовхи, але вони, може, не будуть настільки масштабними, як би нам хотілося. А от повітряні цілі, повітряні там ще будуть, і вони не зможуть вияснити, звідки ті повітряні цілі, ось так, не зможуть. Бачите, невідомо звідки, але вони будуть. І вони нанесуть там удар. Також. Хто там буде це робити, звідки воно буде там летіти, як, куди, вони так цього і не дізнаються. Вони тільки по факту дізнаються, що воно буде. Це от перша половина березня таке випадає. Прям потужних землетрусів ні. Я не бачу такого прям, щоб таке було як в Туреччині. Такого не випадає. На жаль, не випадає. На жаль, тому, чому? Тому що було б непогано, якби от ті, хто підтримує війну, ті, хто підтримує цього плішивого орка, відчули б на собі оці, знаєте, уламки своїх же ж будинків, домів, будівель і так далі. Полежали б там трохи. Ось так. Ну, чого б би ні. Вони б могли відчути на своїй шкурі, як то кажуть. Питання.